Вітаємо дома!
Привет, мой любимый.
Я в Україні.
Дякую, що ви це все витримали. Ви наші герої, ви наші захисники, тепер ви вдома. І далі ми про вас вже попіклуємось. Це зараз вам не буду загружати, дивіться, вас зустрічають.
Дуже-дуже приємно, це наші люди. Нас зустрічають в кожному селі, виходять з кожної хати. Це неймовірно. Ні одного ще там настільки не зламало, щоб він не хотів повернутися або не сказав, що він не любить свою країну. Кожен понині каже, як він кохає своїх рідних і кохає свою країну.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!